І привіт! Чи знаєте ви чи ні, але 21 лютого виходить Garten of banban 0. І хто дивиться відео 20 лютого, то тобто завтра. І я хочу трошки розповісти, що там буде, і, можливо, розказати, що ще буде, не знаю. Отже, ця частина, напевно, що буде сіквелом першої частини. Ну, тобто там будуть маленькі всі персонажі. Тобто малий Банбан, малий Джимбо Джош і так далі. Але можуть бути і нові персонажі. Ось вам один із таких прикладів. Я поки не знаю, як його звати, але виглядає він стрьомненько. І чесно, хотілося б від нього побігати, щось з ним взаємодіяти і якось ось так. Посередині у нас знаходиться малий Банбан. Потім <clears throat> зліва від нього знаходиться маленький гриб. Біля гриба Наб-Наб. Далі справа від нього знаходиться не зустрічав такого і той з двома половинками. Та, прикольненько. Ще була інфа, що якщо на канал розробників підпишуться 1 мільйон 500 тисяч підписників, то нульова частина буде безкоштовна. Але ніхто не підписався. І як ви розумієте, скоріш за все, нульова частина буде платна, тому готуйте гроші. Ну, це була вся інфа. Все, приємно вам грати Банбан.